Всім моїм парфюмерним друзям величезний привіт, а також вітаю всіх своїх постійних глядачів, а також глядачів, які вперше заглянули на мій канал. Я дуже вам рада, якщо ви цікавитесь парфюмом, якщо ви любите дивитися розпаковки ароматів, походи по парфюмерних магазинах, якщо ви любите обсуждати, обговорювати аромати, ви зайшли в правильне місце на парфюмерний канал, який називається valeryanna, і мене звати Аня. Хочу вам сказати, що останнім часом я дуже рідко заходжу на YouTube, щоб випускати контент, щоб записувати відео, щоб дивитися відео інших блогерів, бо я зараз абсолютно не володію вільним часом. Склалися так обставини, що я зараз багато працюю і ні сил, ні енергії, ні ресурсу, щоб записувати відео і бачити з вами частіше, я, на жаль, не маю, але дуже цього хочу, я прагну цього, адже ютубом я займаюся вже більше 7 років. Це стало для мене такою сталою величиною, такою константою, такою необхідною частиною обов'язковою мого життя. І тепер, коли цього немає, мені цього дуже бракує. Я не відчуваю своє життя повним, таким наповненим, яким я його відчувала раніше, але нічого, щось буду думати з цього приводу і сподіваюся, що ми будемо бачитися з вами частіше. Ну що ж, сьогодні парфюмерне відео про аромати, які я люблю носити в спеку. Про аромати з освіжаючим ефектом, з охолоджуючим ефектом. Це не обов'язково будуть цитрусові аромати. Мені здається, що в мене всього тільки два таких капітально цитрусових парфюма. Я не вважаю, що тільки цитруси освіжають в жару, і деколи, і дуже часто я помічаю, що цитрусові аромати навпаки деколи не дуже чисто звучать саме в спеку і не мають такого охолоджувального ефекту. Аромати будуть різні, ароматів буде знову багато, так що давайте приступати. Почну з аромату, який я носила вчора, який мені дуже сподобався, який мене гарно привів так в чувства. Аромат від Profumi del Forte, який називається Тіраніко. У мене сьогодні за вікном, буквально під вікном, дуже кричать діти, і вони просто реально збивають мене з пантелику, ви будете чути їхні воплі, тобто бавляться діти прямо в мене під вікном. Так що вибачайте за сторонні звуки, але ми будемо з вами продовжувати все ж таки, бо більше часу на зйомку відео я явно собі не знайду. Цей аромат я носила минулого літа лише пару разів, а дуже часто я його носила в той час, коли я його купила. Це не все я його сама зносила, я його розпивала.
Десь третинку я собі залишила і так суттєво його поносила. Він мені дуже подобається. В принципі, мені подобаються практично всі аромати моєї колекції. В мене є одиниці, до яких я байдужа і з якими я, напевно, все ж таки буду розставатися. А цей аромат мені дійсно сподобався своєю такою неповторною, цікавою свіжістю. Це все ж таки дуже свіжий, освіжаючий, трошки акватичний, бальзамічний, незвичний аромат. Тут у нас цитруси на старті, тут у нас дуже красиві, пікантні такі ароматичні трави, типу фенхеля, типу базиліка. І це все дуже відчувається. Для мене тут є відтіночок невеликий і лакричника, і сухої мікстури від кашля, і якоїсь кока-кольності трошки. Ну, щось от таке дуже-дуже цікаве, дуже свіже, таке пронизливе, яскраве. І тут заявлені в нотах фруктові ноти. Я тут відчуваю кавун, більше ніяких нот фруктових я тут не чую. А от така акватичність кавунова тут гарно відчувається. Тут пахне сіллю, тут пахне, можливо, морем, але таким досить холодним морем і таким дуже свіжим, освіжаючим кавуном, або навіть не солодким кавуном, а такою зеленою вже шкіркою кавуновою. Дуже приємний аромат в один бік з Calvin Klein Reveal. Вони чимось схожі, але цей аромат все ж таки більш такий пронизливо трав'яно свіжий. Гарний аромат. Не знаю, чи я буду його повторювати, але мені ще досить набагато його вистачить, тим більше, що ношу я його тепер не дуже часто, але він дійсно-дійсно гарно освіжає і має такий яскраво виражений охолоджуючий ефект. Наступний аромат дуже холодний, це Donna Karan New York Woman. В мене є парфюмована вода, також в мене є туалетка в Україні. І вони трішки відрізняються, все ж таки парфюмована вода мені подобається більше. Вона більш насичена, вона більш така різка, дзвінка, більш солодка, як на мій погляд. Ну, більше яскраво виражений аромат. Аромат про цитруси. Я тут відчуваю грейпфрут, я відчуваю лист томату, красиву зелень, таку помідорну ботву. Хоча тут, по-моєму, вона не заявлена, але я її тут чую. Тут заявлена фіалка, наскільки я пам'ятаю, чи лист фіалки, тут заявлена горілка. І так, в ньому є таке відчуття, ніби як горілка з льодом і з лимоном або з грейпфрутом. Щось є таке, він ніби трошечки алкогольний аромат. Я не можу сказати, що тут конкретно прям водярою, да, горілкою так чути.
Але такі відтінки дуже пікантні, дуже цікаві є в цьому ароматі. Він дійсно свіжий, він різкий, він дзвінкий, пронизливий. І на старті він просто реально додає оптимізму, він пробуждає, він бадьорить, він тормошить вас так серед тої жари. Потім він стає більш таким спокійним, солодкувато-цитрусовим, оця різкість його, шипучість пропадає. Дуже шкода, хотілося б, щоб постійно він так звучав. Але тим не менше аромат цікавий, аромат практично, мало солодкий для мене, дуже правильний, красивий, чистий, освіжаючий цитрусовий аромат. Так, наступний аромат – це Lalique White. Це чоловічий аромат, це аромат мого чоловіка, але я його частенько також можу носити. І він свіжо звучить як в холод літом, так і весною, так і зимою, бо тут аромат свіжо спецієво-пікантний, як на мій погляд. Тут перець, тут кардамон зі спецій, але тим не менше тут є якась красива цитрусовість, красива зелена нота, тут є фіалка. І оця фіалка з перцем дуже приємно звучить. Боже, які звуки. <laughs> Прям трагедія якась, хтось ридає на вулиці. Дуже він приємно звучить. Збоку, знаєте, відчуття чистоти. Ти пахнеш чисто і не відчувається, що це чоловічий аромат збоку. Я ніколи не чую, що це пахне чоловічим парфюмом. Дуже такий ладно скроєний аромат. Дорого він пахне, як на мій погляд, обожнюю Lalique і все ніяк не зроблю огляд ароматів Lalique моєї колекції. Так, наступний аромат – це Zara Apple Juice. Apple Juice, у мене маленька така версія, 50 мл. І вчора я також його на себе наносила, і він дійсно мене дуже гарно освіжив. Цей аромат порівнюють з Chanel Chance Eau Tendre. Лише там для мене трошки він більш плотніший, той аромат, більш насичений, такий концентрований. Тут більш така легка, свіжа його версія. Для мене тут дуже приємні якісь такі терпкі фрукти. Не знаю, що це може бути. В класичному шансі там айва, наскільки я пам'ятаю. Якщо чесно, тут яблуко. Так, тут зелене яблуко. Так, я його тут відчула. Тут є мускус, тут є якась зеленинка, ну дуже приємна. Тут є пудрове розкриття цього аромату. Тобто спочатку він дуже свіжий, такий дуже приємний, освіжаючий, а потім він дуже-дуже ніжно, приємно запудрюється. Носиться він дуже класно, в нього дуже класний шлейф.
Але він, на жаль, не дуже стійкий. І саме в цю жару він злітає швидко. Ну, але має він все ж таки оцей помітний, освіжаючий, такий дуже приємний ефект від парфюма. Подобається мені цей парфюм, думаю, що він буде постійно в моїй колекції. Так, наступний аромат з освіжаючим ефектом – це Silver. Silver від Al Rehab, арабська компанія, аромат в маслі. Це вже другий флакон в мене, тобто перший ми з чоловіком використали вдвох. Це дуже класна композиція, яку порівнюють з Creed Silver Mountain River. Ну, коротше, срібні гірські струмки. Ось так він перекладається. Того аромату я до сих пір так і не знаю, але якщо так пахне Creed, ну, це гідно поваги. Дуже класна композиція, яскрава, шипуча, колюча, цитрусово-пікантна. Тут пахне такими хімозними лимонними льодяниками, з м'ятою, з пачулі, з імбирем. Отаке от гірке, свіже, зелене, цитрусове, від якогось сводить скули. Цитруси тут лимони і лайми з гірчинкою такою капітальною. От коли жуєш лимон з шкіркою, от така гіркота концентрована, характерна є в цьому ароматі. Обалденний парфюм. Мій чоловік тепер його не носить, бо в нього щось від того масла, яке входить в цей парфюм, якесь таке подразнення і алергія. В мене все гаразд. Аромат має шлейф, аромат стійкий, і зараз я от хочу щось собі купити на кшталт того парфюма, теж арабський. Знайшла декілька варіантів, два класних варіанта в спреї. І от думаю, все ж таки, купляти мені той аромат чи не купляти, бо чоловік теж буде його носити, адже він не буде в маслі і не буде подразнень. І цей шлейф мені дуже приємно буде від нього чути, бо аромат дійсно, ну, дуже свіжий, такий вау, просто, знаєте, освіжаючий ефект на самому високому рівні. Класний аромат, дуже мені подобається. Рекомендую любителям таких свіжих, цитрусових, незвичних ароматів з гірким, таким капітально гірким звучанням. Так, наступний аромат, який я люблю носити в жару, це Moschino Funny. У мене є від Moschino ще I Love Love. От якраз I Love Love мені в жару, ну, взагалі не йде. Він мені більше в прохолоду якось пасує. А Funny дуже якось гарно розкривається на жарі, не видає якихось неприємних нот. Тут у нас аромат про червону смородину, про рожевий перець, про піони.
Про кедр, про лист фіалки, наскільки я пам'ятаю. Дуже гарна така приємна ягідно-лимонно-апельсинова кислинка. Тут, по-моєму, апельсини чи мандарини, не пам'ятаю, щось тут є. В общем, цитрусовий аромат, але тим не менше з помітним ягідним відтінком червоної смородини, порічки. Класний аромат, йому вже досить багато років, але тим не менше, часто його особливо не ношу, але коли ношу, я ним так конкретно поливаюся, і він дійсно допомагає врятуватися в спеку. Так, наступний аромат, який я зацінила в спеку, це Serge Lutens Dent de Lait, молочний зуб. Завдяки своєму цьому такому злому мигдалю, геліотропу, який трошки пудриться, а також м'ятному звучанню, яке є в цього аромату, завдяки якому він нагадує мені трошки м'ятну зубну пасту або м'ятний зубний порошок, цей аромат просто суперово освіжає. Він свіжий, він холодний, він дзвінкий, він металевий. Дійсно, дуже ця м'ятка класно, класно пахне в спеку. І, знаєте, навіть в спеку він на мені дуже рідко засолоджується і стає більш м'яким і молочним. Як от для деяких молочний зуб – це тепле парне молоко в металевій кружці. Я так і не дійшла до такого звучання. Мій ніс не вихоплює таке звучання з цього аромату. Він для мене все ж таки пронизливий, дзвінкий, різкий, такий злобний мигдаль, але дуже-дуже красивий, дуже красивий мигдаль. І в жару він йде супер просто, він класно тримається, стає трошки м'якшим, ніж на початку в розкритті, але, тим не менше, це все ж таки аромат з обалденним освіжаючим, охолоджуючим ефектом. Ще один аромат, який мені допомагає пережити спеку, це Шик від Yardley або Tailor of London. Мама мія, що там ті діти виробляють? Це шипр, це класичне звучання, це для когось, можливо, і ретро-звучання, аромат, який нагадує купу різних ароматів, які я люблю. Це Soir de Lune від Sisley, це Eau de Soir від Sisley, це Коріандр Жан Кутюр'є, це Агент-провокатор, це Палома Пікассо. Але тут це все настільки витончено, рафіновано, якось так гармонійно зроблено в тому ароматі. Тут я відчуваю цитруси гіркі, я відчуваю мох, гальбанум, пачулі, мускус.
Просто шикарне звучання за невеличкі гроші. Хто любить такі аромати класичної школи, ненасичені, такі носибельні і які дійсно круто просто освіжають. Він мені дуже в жару подобається, він мені подобається в принципі завжди. Це такі шипри, зелені шипри, які можна носити як в прохолоду, як в холод, як восени, як в літній дощ. Так, в принципі, і в літню жару, і саме в жару освіжаючий ефект дуже помітний. Наступний аромат з освіжаючим ефектом – це CK2 від Кельвіна Кляйна. Флакончик просто чудовий, обалденний, дуже цікавий. І дуже шкода, що мені здається, що цей аромат зняли з виробництва, бо аромат дуже цікавий, він дійсно освіжає, адже аромат про воду. Про воду всяку. Це вода з річок, це вода з озер, це вода з моря, це вода навіть з басейну. Тобто все разом, ніби ви змішали, і вийшла ось така дуже цікава композиція. Тут дійсно дуже деколи відчувається, ніби ти вилізла з басейна і так пахне твоя шкіра і все навколо тебе. Ну, не знаю, що дає такий ефект. Тут у нас цікаві ноти, тут васабі, тут галька, тут сандал, тут мускус, вітівер. Всі ті ноти, що мені дуже подобаються. Тут ладан ще є, аромат і солонуватий, і прісний, дійсно водянистий, просто обалденна, талановито зроблена акватика. Дуже шкода, що його зняли. Через те, напевно, що він не був дуже таким популярним, не попса, а не попсу, як відомо, дуже швидко знімають. Наступний освіжаючий аромат, улюблений мій аромат, це Лалік Перли. Жемчужини Лалік, який я обожнюю носити влітку, як в дощову погоду. Особливо я люблю носити Лалік на відкритому повітрі. Тобто не в приміщенні, бо в приміщенні дуже часто він видає ті ноти аптечні, якісь ліки, якісь хвороби, якесь натирення від суглобів хтось може в ньому почути. А от на свіжому повітрі ця молекулярність, повишена молекулярність, яка є в цьому ароматі, так красиво його розкриває, він настільки різний, він постійно змінюється, він постійно пульсує, він як хамелеон, він постійно, постійно інакший цей аромат. Аромат про холодну троянду. І знаєте, цей флакон такий, ніби як запотівший та заіндівівший, замерзший флакон, він говорить сам про себе. Тут дійсно холодна така шипрова троянда, тут незвичайні камфорні пачулі.
Тут перець, тут корінь іріса, тут пудровість, тут така припиленість в цьому ароматі. Аромат звучить дуже цікаво, аромат з потрясним нішевим звучанням, але доступний по грошах аромат. Рекомендую для любителів і троянд, але таких ненав'язливих, свіжих, шипрових троянд, для любителів іриса. В цьому ароматі є все те, що я люблю, і звучить він просто обалденно красиво. Люблю його в будь-який сезон, але він має 100% освіжаючий ефект. Ще один аромат свіжий, приємний і допомагає пережити мені і моєму чоловіку спеку – це Terre d'Hermès Eau Givrée від Hermès. Від компанії Hermès. І це така відносна моя парфюмерна новинка, яку я купила, по-моєму, собі на день народження, я не пам'ятаю вже. Ловила гарну ціну, аромат був новинкою і коштував досить дорого. Він і зараз не дешевий, але тим не менше він вартий кожної копійки, яку я за нього заплатила. Я його часто не ношу, я часто його чую зі свого чоловіка, і пахне це ну дуже приємно, дуже приємно, освіжаюче, бадьорить цей аромат. Аромат, який нагадує склянку холодної води з льодом, в якому плавають листочки м'яти і лимон, лайм. Це таке холодне, безалкогольне, можливо, мохіто. Бо тут є ялівець, тут є вітівер і тут є цей холод, прохолода, дзвінкість, хороший, позитивний настрій цього аромату. Розкривається він класичною базою землі від Hermes, тобто він в базі дуже нагадує класику. Але на початку це ну дуже приємний, такий освіжаючий літній, я би сказала, одеколон. Хоча це, по-моєму, парфюмірована вода. Точно я не впевнена. І назва дуже класно підходить цього аромату Eau Givrée, тобто крижана вода. Оце якраз про то саме. Класно освіжає. Я, правда, не можу сказати, що в нього фантастично великий шлейф і велика стійкість. Він стійкий, але він дуже тихо сидить. Хотілося б більшої якоїсь проекції, яскравості такого мега крутого аромату. Але я зовсім не шкодую, що я його собі купила і деколи з величезним задоволенням поливаюся просто тим парфюмом. Так, аромат, який дійсно освіжає, який я дуже люблю носити влітку, це мій улюблений Монталь Вітівер Пачулі. І тут самі улюблені мої ноти, тут у нас насіння моркви, він дійсно пахне свіжо натертою морквою на початку. Це дає мені, звичайно ж, такий відтінок ірисовості, і іриси в ароматах я дуже сильно люблю. Тут є улюблений прохолодний такий лісний ветівер, тут є свіжі листки пачулі, Він такий повітряний, він вишуканий, він ненав'язливий, він витончено шлейфовий, дуже гарний шлейф, відчувається дуже гарно, але він тонесенько так звучить, ненав'язливо, не нахабно. Дуже гарний аромат, таким аристократичним, я би сказала, звучанням. Пачулі тут такі, які мені подобаються в Шанель, в ароматі Coco Mademoiselle. Ну, просто обалденний аромат, який я дуже сильно люблю, який важко знайти. Тобто зараз я от дивилася, я його ніде не можу знайти, саме цього Монталя. І його в мене вже пів флакончика приблизно, і дуже шкода, якщо він в мене колись закінчиться. Ще один аромат, який я зараз буду носити, ще його не носила цього літа, але він має для мене охолоджуючий, освіжаючий ефект. Це Diptyque L'Ombre dans l'Eau. Тінь на воді. І цей аромат дуже класний про таку городню тему, про чорну смородину, листки, гілки, ягоди, які розтираєш в руках, ці листочки і такий специфічний аромат ефірної такої якоїсь олійки, насичений, дуже гарний. Тут відчувається томатний лист. Дуже гарний природній аромат з дійсно свіжістю, прекрасною свіжістю, який хочеться носити в цю жару. До речі, цього аромату в мене не було навесні, і весною оця красива зелень, оця смородина теж просто обалденно має звучати. В наступну весну, наступною весною буду його з задоволенням носити. Свіжий, гарний чорносмородиновий аромат. І останній аромат, який я вам покажу, який дає мені ефект свіжості в спеку, це Prada Infusion Iris. Просто обожнюю цей аромат. Це моя улюблена ірисова класика, аромат на всі часи, який ніколи не вийде з моди. Якщо ви любите аромати з ірисами, з прохолодними, несолодкими ірисами, вам обов'язково варто спробувати цей парфюм. Тут іриси в поєднанні з цитрусами, з гіркими цитрусами. Тут є вітівер, тут є ладан, тут є сандал, мускус, ну просто обалденна композиція. На початку він різкий, дзвінкий, а потім він дуже-дуже красиво, так стримано запудрюється. Дуже красива, не солодка пудра. Що я в ньому і ціную, що він не солодкий. І на спеку він розкривається просто чудово. Спочатку він гарно освіжає своїми зеленими, такими зеленими цитрусами, зеленими нотами. І потім цей ірис має дуже красиве пудрове розкриття.
Рекомендую спробувати вже не вперше я звертаю на нього увагу для вас, мої дорогі глядачі, бо це просто обалденно красива класика. В мене, на щастя, є запас цього аромату, мені вдалося колись його купити недорого, і я зараз із задоволенням ним користуюся, не шкодую, бо знаю, що в мене ще є. Наношу на себе його, ну, багато, раз 6, певно, пшиків. Взагалі, останнім часом можу вам сказати, що я зараз прийшла до такого висновку, що для того, щоб ви відчували аромат довше і щоб з вас аромат відчувався оточуючим, треба таки багато на себе наносити. І деколи буває таке, що я й 10 разів можу на себе нанести аромат. Люди помічають аромат, аромат звертає на себе увагу, і це мені дуже подобається. Мені подобається залишати після себе слід, залишати після себе класний, цікавий шлейф. Обожаю цей аромат, і на цьому буду закінчувати свій огляд освіжаючих ароматів цього літа. Сподіваюсь, вам сподобалося і сподіваюся почитати в коментарях ваші освіжаючі аромати. Списочок ароматів чекаю під цим відео. Я завжди чекаю на ваші коментарі, мені дуже приємно спілкуватися з вами, отримувати від вас зворотній зв'язок, як і кожному блогеру, який записує відео. Це дуже-дуже важливо. Це допомагає відео якось трошки просунутися, це допомагає <laughs> окончательно не загнутися моєму каналу, так що чекаю на ваші коментарі, чекаю на лайки. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, бо тут вас чекає багато цікавої інформації. Сподіваюся бачитися з вами частіше. Всіх вас міцно цілую, обнімаю. Слава Україні, слава ЗСУ! Віримо в перемогу. Па-па!